Діти залишились без батька, дружина без чоловіка, мати без сина. Сумна звістка шокувала жителів Сваляви. Віктор Шепентал, офіцер-прикордонник, разом зі своїми товаришами потрапив під обстріл сепаратистів, захищаючи східні кордони України. Ворожа куля виявилась смертельною. Попрощатись із сорокадев'ятирічним закарпатським героєм прийшли рідні, друзі, близькі та навіть ті, хто і не знав загиблого особисто. Аби з почестями провести в останню путь прикордонника, який поклав життя, виконуючи свій обов'язок перед державою, прийшли і товариші по службі. Похоронна процесія під звуки військового оркестру рушила до церкви. Дорогу до храму встелили червоними гвоздиками. Під час панахиди присутні не стримували сліз. Всі, хто знав Віктора Шепентала, досі не можуть повірити в те, що його вже нема в живих.
Ми росли разом, бо ми жили по сусідству і росли разом. І батьки наші були куми, і ми з ними куми. Душа, людина душа, який прослужив постійно, служив всі роки, був воєнною людиною. А то, що доброю, то про нього ніхто не скаже зло. А служити він хотів, він сказав, хто кіть не я, хто, якщо не я. Молоді йдуть, а я не, не піду. Хоч відговорювали його, і дочка просила не йти, але він сказав, ні, я змушу, я мушу піти.
Справжній патріот, закарпатський герой. Так говорять про загиблого жителі Сваляви.
Він ні на кого не нападав, він захищав нашу державу від тих гадів сепаратистів. І погиб як герой. Вічна йому пам'ять і благодарність за то.
Ще одне прізвище у списку загиблих. Віктор Шепентал став тридцятим закарпатським героєм, який поклав життя, захищаючи свою державу на сході, та вічний спокій знайшов у рідній Сваляві.